Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні поговоримо про Kleingewerbe, або як розпочати малий бізнес в Німеччині. Kleingewerbe, мабуть, сама розповсюджена форма серед малого підприємництва в Німеччині. Передумовою для відкриття малого бізнесу є вибір вами організаційно-правової форми, тобто як ви будете працювати. Є два варіанти: або ж ви працюєте один індивідуальний підприємець, Einzelunternehmer, або ви працюєте разом зі своїми партнерами. В даному випадку створюється так зване ге бе ер – Gesellschaft Bürgerlichen Recht. Я відразу раджу вам, якщо ви створюєте ге бе ер, підписуйте зі своїми партнерами цивільно-правовий контракт і регулюйте ваші зобов'язання, тому що в разі створення ге бе ер ви будете нести також відповідальність за зобов'язаннями ваших партнерів. Для Kleingewerbe також існують певні обмеження, яких ви повинні дотримуватись для того, щоб працювати в даній організаційно-правовій формі. Це шістдесят тисяч євро прибутку в рік максимум і шістсот тисяч євро продажів за рік. В разі перевищення даних граничних порогів ви будете переведені в режим Kaufleute і, відповідно, вести більш складнішу бухгалтерію і систему оподаткування. Переваги Kleingewerbe. Ну, по-перше, це дуже швидка реєстрація і відносно недорога процедура, немає необхідності стартового капіталу, можливо, як додатковий бізнес, коли ви працюєте на основній роботі, проста бухгалтерія з ей ю ар. До недоліків Kleingewerbe можна віднести відповідальність власними активами за зобов'язаннями. Неможливо залучити інвестиції, як, наприклад, це з ге ем бе ха може відбуватися. Назва малого підприємства не може бути вільно вибрана. Як я вже сказав, один із плюсів Kleingewerbe – це Nebenwerb, тобто як побічний спосіб заробітку. Що це означає? Якщо ви працюєте, ви можете мати Kleingewerbe і відповідним чином вести додатковий свій бізнес, працюючи на основній роботі. Але тут також не зовсім все просто. Обов'язково подивіться ваш трудовий договір, чи не передбачено там якихось обмежень до Kleingewerbe або взагалі до будь-якої діяльності Gewerbe. Власне, Kleingewerbe е, повинен сплачувати податки. А саме це Einkommensteuer, це податок на прибуток. Який розмір Einkommensteuer, це буде визначено в вашій податковій декларації. Після першого року вашої самостійної е, діяльності податкова інспекція визначить суму авансових платежів, які будуть сплачуватися щоквартально.
Gewerbesteuer – це податок із торгівлі, але якщо ви не перевищуєте граничний розмір в двадцять чотири тисячі п'ятсот євро в рік, ви звільняєтесь від Gewerbesteuer. Kleingewerbe або ж Kleingewerbetreibende також повинен сплачувати податок на додану вартість П Д В в Німеччині, який називається Umsatzsteuer. Але в разі обрання податкової форми роботи такої як Kleinunternehmen, то Kleingewerbe звільняється від сплати П Д В. Відповідним чином це є великим плюсом. Kleingewerbe і Kleinunternehmen дуже часто ці поняття плутають, але насправді це різні терміни, тому що Kleingewerbe – це організаційно-правова форма, а Kleinunternehmen – це більше податковий статус особи. В чому плюс Kleinunternehmen? Ви повинні пам'ятати, що якщо ви вибираєте форму роботи Kleinunternehmen, тобто підпадаєте під Kleinunternehmenregelung, то ви звільняєтесь від сплати Umsatzsteuer, тобто по-нашому це податок на додану вартість П Д В. Чи має сенс для вас вибирати Kleinunternehmen, це залежить від вашого бізнесу. Але для нього також існують певні порогові значення. Для дві тисячі двадцять третього року е, існують, наприклад, такі обмеження. Е, Підприємець може подати заявку на регулювання малого бізнесу Kleinunternehmen, якщо е, обсяги продажів менші е, ніж двадцять дві тисячі євро були в дві тисячі двадцять другому році, і який не досягне більше п'ятдесяти тисяч євро в поточному, тобі ж дві тисячі двадцять третьому році. Також Kleingewerbe існує ще багато інших різних податків, але вони залежать від того, чи є у вас наймані працівники, чи є у вас службовий автомобіль. Все це визначається індивідуально. Якщо Kleingewerbe планує працювати із готівкою, то відразу готуйтесь до того, що вам потрібно буде касовий апарат. Життя Kleingewerbe починається з його реєстрації в Gewerbeamt. Для того, щоб почати свою діяльність, вам обов'язково потрібно отримати Gewerbeschein, це дозвіл на підприємницьку діяльність, який видає Gewerbeamt. Для цього вам потрібно звернутися до Gewerbeamt в письмовій або онлайн формі. Це залежить від землі. Плата в середньому за реєстрацію складає від двадцяти там, до вісімдесяти євро. Після того, як ви зареєстрували свій бізнес, податкова служба надішле вам податковий номер, Steuernummer і анкету, яку відповідно буде заповнити і відправити їм назад для того, щоб вас взяли на податковий облік. В даній анкеті також буде вказуватись, чи бажаєте ви скористатися правилами Kleinunternehmenregelung. Далі ви станете членом Т П П, Торгово-промислової палати І Х К. В подальшому, в залежності від того, який бізнес ви обрали, ви зареєструєтесь у професійній асоціації. Тому пам'ятайте, що ці умови, про які розповідаю, вони досить загальні, і в кожному індивідуальному випадку вам потрібно свій бізнес перевіряти, які ліцензії, які членство в яких асоціаціях і організаціях вам буде необхідно.